Привітики! Я з самого початку аудіо <laughs> вдуплилась в стіну. Коротше, сьогодні граємо в Tower of Hell. І надіюсь, не буде вилітати, так як минулого разу, коли ми минулий раз грали. Ну, у мене тепер друге устройство друге, так що не должно вилітати. Зараз будемо проходити цей уровень. Я його не дуже люблю, але проходити вмію, більш-менш. Так, його треба проскакувати, там проходить під стіною. Коротше, дуже сложно, но проходимо. Зараз це перепригну і буду випригувати. О боже, я оце не дуже люблю. Ну, я вмію проходити, але я його не дуже люблю. Отак. Якщо потрібно, то куплю прыжок чи щит. А тут страшно, коли впадеш, і от можна <laughs> на лазер прям прилетіти. Так, прийдеться проходити заново, тому що я впала. Я казала, що я не дуже, більш-менш не дуже вмію проходити уровень, той, звісно. От перше, це перший этаж легко його проходить, а другий этаж. Оце сложнувато. Я десь тут впала, да? Понятно. Щас пройдемо. І хоп, успіла. Я чуть не впала. Це страшно тільки що було. Так, головне не впасти. Головне не впасти. Не впала, слава Богу. Я хочу тут перепригнути. Оп. Тому що я на цих квадратиках точно впаду десь. Тому. Ой, я чуть не впала. Двічі. Капець. Ура! О, блін. А, це уровень більш-менш ще норм. Мабуть. Я не дуже його знаю, я не дуже його раніше це взагалі не раніше, а взагалі проходила. О боже. А долечу? Я долетіла. Прикиньте. Я долетіла. Нас, кстати, там ускорили.
О, це уровень легенький. Я на нього впаду. Так. О, божечки, що це тут за уровень? Да, конечно. <laughs> Не могла пройти. Блин. Хоть бы сейчас не купляли. Время. Ура. Что у нас там по акции? Дополнительный уровень опять. Жалко. Ой, успела. О, а там не долетіла. Так. Проходимо заново. Один. Та що я на цьому уровні елементарному падаю? Хух. Так, не впади, не впади, не впади. Тут впала. О, давайте разок зіграємо в цю ігру. Так. Один. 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 Конечно, впала ж на міну. Так. Ой, тут девочка така з білими волосами, а це донатор така красива. І з білим хвостиком якраз вроде ж. Ага. Вона промахнулась. О, а дивіться, де я була. Я не можу пройти цей уровень. Що це таке? Що це таке? Це не беспредел. Все. Штраф накатай на цей уровень. Оп. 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 Я пройшла. О, божечки, цей уровень теж один з важкеньких. Колись я билася то отак, коли стояла на тій штучці, тепер я завжди пригаю на ній. Там на початку. Ой. Ех. Там, ну, там уровень вмішався. Там уровень не винуватий, що я впала. Давайте зараз перейдемо в Протавер. Так, я вже в Протавері. Я думала, воно стоїть на одному місці. Капець.
Хоп. Улетіла. Дальше. Де тут дальше впаде? Ага. Ну, не впаде, а прилетить, ну ладно. Ага, а тут? Далі. Блін, тут треба покататися ще. Туди, сюди, туди, сюди. Зараз буду пригати. Ой. Ой. Капець! Я не можу пройти протавері уровень. Я колись протавер проходила. Квадробер, ти квадробер. Я протавер один раз колись проходила. А і за цим уровнем. А тут я не можу його пройти. Це беспредел. Беспредел. Ще й прийдеться кататися тут опять. Туди, сюди, туди, сюди. І зараз буду пригати. Хоп, пригнула. О, зараз буду ждати ось тут. І пригаю сюди. Ого, як там літати буду. Шмик. О, я не дуже люблю цей уровень. <laughs> Я навіть ненавижу його. У мене є другий уровень, який теж фіолетовий. Тільки це, мабуть, синій, а то фіолетовий у мене є уровень, який я ненавижу. Мабуть, всі його ненавидять. Такий ж там, де довга полосочка літає. Ну, я не знаю, як описати, ну, думаю, ви поняли. Там, де лазери, то без причини невозможно, мабуть, його пройти. Так, я чуть не вбилась. О, блін, це теж ненавижу уровень. Жалко. Пішли у Нуб Тавер. Знаєте, та сама я, яка бігаю по таверах. Туди, сюди. Ну, і я вроде бы в другий зайшла сервер. Так. Один, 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 один. Раз, два, три. Проїжджай. Один, один, один і один. Тарарадин. Так, так, так. Так, так. Так, так.
Так. У мене в планах закончить відео на оцій. Сейчас, у мене руки спотіли. На кінці башні. Не. А я, кажется, не пройду до кінця даже. Я не знаю чого, но я прохожу тавер отлично просто. То есть можна це поняти по моїх уточках. То есть в мене їх 1720. Я проходила його час багато. Собаки. Ну, походу, прийдеться закончити відео або, ну, не на башні. Я пробую підожду ще следующий уровень. Если я не зможу його пройти, то буду заканчивать уровень. Ой, не уровень, а ну, заканчиватиму. Так що минут на 15. Я прийшла пограти, і я не можу пройти. Це що таке? Що це за беспредел? Так. Так. Ні, не так. Я його часто проходжу, ж кажу. І в мене багато фоток, ну не багато, а є фотки, звісно, де я проходила. Короче, капець. Я в тишині обычно проходжу. І все. Бо коли в мене йде кіношка, я на світі її включаю, і вона мене відображається на екрані, і я проходжу спокійно. В следующем попробую поиграть в тав. <coughs> Не в Адоптик. В Мардер можу пограти. <coughs> Блін. Короче, отак. Пишіть в коментарях, що ви хочете, аби я пограла. Зачем время? Сейчас, короче, я підожду, пока время закончится. Чекайте. Ну, точніше, значить, мені це ще довго, а вам одна мілісекунда. Люди, я. Дивіться, де я. Я, короче, пыталась проходить, і я впала. Понятно. Короче, я долізла ось сюди вже. Прям в кінці. В конце. Ну, я все равно проходила дальше. Була сьогодні вже. І там упала. Он раз. Я хочу впасти в секундах. Уи! Полетела. А.
Хто вміє проходити такий уровень? Ой, неправильно. Треба пригати, коли ця штука. Надіюсь, ви поняли. <laughs> Так. Прыгаем, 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 прыгаем. Прыгаем, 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 прыгаем і летим. І прыгаем. Так, прыгаем, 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 прыгаем. Запись хоч іде? Да, йде. Прыгаем, прыгаем. Проходим, проходим, прыгаем, прыгаем. Проходим, прыгаем, проходим, прыгаем, проходим, прыгаем, прыгаем. Значить, летимо. О, тут щит, а він тут не нужен. Угу. Тут щит по акції, но він тут не нужен. <coughs> Хух. Так, блін, я запригнуть не можу. Так, і заново. Прыгаем, прыгаем, прыгаем і летим. Короче, я не можу пройти всю. Всім пока. Підписуйтесь на. Давайте тут на диванчику сяду. Або на телеку. Всім пока. Підписуйтесь на мій канал, який називається. На мій канал "Привіт, я Ріта". Я його перейменую на Рітулькінс, напевно. Тому всім пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, колокольчики ставте, пишіть коментарі. На коментарі я відповідаю. Якщо я їх бачу, то я відповідаю. Тому так, всім пока-пока. Підписуйтесь на мій канал. Люблю, обіймаю, цілую. Муа.